Всім доброго ранку. Мама на Київ, баба до Орестуні, і зразу встав, і крики, і що хочеш. Ну зараз, слава Богу, все добре. Все добре?
Дек.
Дек?
Какак.
Ну, понятно. Короче говоря, всім хорошого дня, хорошого настрою. Я вже одну каву бахнула, зараз піду ще й другу зварю. Да. Оприходую. Ну, а що робить? З 5 ранку. Он. Ах ти, моя бубочка. Все добре? Все добре. Мазунчик мій, мій мазунчик. Не-не. Накрутила голубчиків зранку. Зараз залю, хай тушиться, щоб на обід було що їсти. Єлі витягла на двір. Рятуй мою душеньку. Чого не слухався бабушку? Бабусю? Чого?
Потому.
Чому потому?
Я обманював.
Обманював?
Це таке було кіно, як один тебе впав.
Так, не видумуй, лопуха якогось знайшли.
Ми як
Орестунь. <laughs> Як його спать укласти, я не знаю. З 5 ранку. Ой.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no
Ще декілька годин до Києва, як ви зрозуміли, я їду з Фотранс, кращий перевізник країни. Якщо вам треба десь за кордон, зараз літо, відпочинки, можливо, десь з дітками плануєте їхати, дуже рекомендую Фотранс. Без черг на кордоні, по можливості, максимально комфортно, швидко пересуваються. Ну, все за вашим бажанням. Мені навіть, от що хочу звернути увагу, такі деталі вони роблять поїздку ідеальною. Приготували декілька журналів Vogue, щоб я тут не сумувала. Дуже дякую окремо Фотранс, водичка, все є. От дійсно тут і пледик, і подушечка. Дуже-дуже комфортно. Декілька годин і я вже буду в столиці. Трохи хвилююся з цими обстрілами, якщо чесно, давно не була я в Києві, і в мене кожен день повністю, знаєте, так розписаний, бо я як їду, я їду працювати. Сьогодні одразу їду, заселяюсь, і потім у мене зйомки на 1+1. Цікаве, до речі, шоу, таке інтелектуальне, покликали мене, дуже приємно. І, здається, до 10 чи до пів одинадцятої вечора мають бути зйомки. Вже, знаєте, сиджу, думаю, як це все має бути, якщо будуть тривоги, якщо не встигнемо, а комендантська. Ну, таке.
Теніс — це ціле ком'юніті. Бачите, як їздять люди на змагання. Купується фургон і мандруєш по всій Європі і Україні по турнірах, щоб не витрачати багато грошей на готелі, тому що теніс — це дуже недешевий вид спорту.
Ну що, я в потязі, Хелм Київ, бо я не встигла, я не те, що не встигла, я прозівала свій автобус. Побачила його хвіст уже. Він відправився на 7 хвилин раніше. Я сиділа на 33-й платформі. Можливо, він десь там був в кінці, можливо, напротив точно не було, можливо, в кінці. Ну, на 7 хвилин раніше я глянула 20 хвилин. Все, я піднялась і побачила вже він хто зна де, за автовокзалом. І слідуючий у 12 ночі. Дякую своїм дітям, не дадуть умерти. Багато хто бажав з вас мені щасливої дороги, але вона вийшла не зовсім щаслива, але закінчилось все добре. Я в чудовому купе, в чудовому потязі. Вранці буду в Києві, на рідній землі. Побачимось обов'язково. Мирної, спокійної ночі, дорогі мої друзі.
Яна сміється, бо їй видніше, на якому праві. Так вона не знає, що я купила, знає, вірніше. Я ж купила марафон.
Я знаю.
Ну так а чого ти ржеш, як дура? Люди думають, що я брешу. У мене весною...
Ти постоянно їх купляєш.
Ні, я не постоянно, дуже рідко купляю. Я в тому році в неї раз брала і оце. Я зараз весною сама худла. І взагалі я більш сама на дефіциті калорій. Ти будеш ржати, я зараз отсюди викину. Як дурочка. Мені підходить інтервальне харчування, бо я зранку не можу їсти. Мені треба у 2 часа я поїла, а це саме то. І поїм десь часів у 7. В Альони я купила марафон в інстаграмі. Я на неї підписана, я в неї це чи третій, мабуть, раз я купляю в неї марафон. Чесно скажу, не завжди я його добуваю. Ну, купляю і починаю, все там у неї класно. Ну, просто єдиний мій мінус, я не можу рано їсти, а там треба снідати. А я не можу снідати. Мені треба зразу десь у 12, не раніше. Раніше я в себе не запхну їду. Так, у неї дуже смачне меню, і там на 2 дні готувати, і воно не там на вибор. Або ось таке можете приготувати, або таке, або таке. Яке вам підходить? По-моєму, 2 чи 3 варіанти вона дає. Я вже не пам'ятаю. Якби я не була і трошки себе.
Скільки скидаєш КГ за марафон?
Та я ж марафон тільки 2 рази брала, чи 3 рази брала. І другий раз не добула. Ну, у мене, дивіться, в мене сама більша вага, з якої я сходила на ухналь. Зараз всі на уколах худнуть. Ви не хочете? Ні, не хочу. Це гроші лишні. Скажіть, а що треба 3 рази купувати? Одного не вистачить, нічого не пойму, за що треба.
Марафон. Три рази.
А, чого? І одного вистачає. Ви вже ж тоді приблизно будете знати, що ви там їли. Ну, просто там буде трошки в іншому марафоні меню ж вам вже не будуть подавати. Ну, ви ж вже будете знати, по тому марафону готуйте знову. Я сама більша вага, з якої я худла, у мене було 88 кілограм. І я схудла, я почала якось так, мабуть, з лютого місяця, і поки мені їхати в травні додому на поминальну, в мене було 73 кілограми.
Це був інтервальне харчування було. Я їла все просто на інтервалі, ну і, звісно ж, не переїдала калорій. Ну, цей раз, може, візьму й два марафона, а чого ні? І запасусь меню, запам'ятаю, заскріню і що. Коротше, якось воно буде. Головне починати з чогось. Ну, у мене просто рост все менше і менше. <laughs> Да. Чого він менше, я не знаю. Я була 1,60 м. А тепер все присідаю і присідаю.
Надо по спину розтягувати.
Надо. Вже в 60 років розтягувати ноги, спину.
Позвоночник. Ну.
От, поэтому мені вага зайва, взагалі мені некомфортно, мені дихати важко, воно це повилазило, це тут кругом. Я давно вже джинси не одягала, ось їхала в салон, одягла, я ж розумію, що вже все, ці навіть 4 хоч би кілограма, вони мені лишні. От 75 комфорт. Зараз у мене 80, 79, ну, коли яке пірожене на вечір лупану. Поэтому, знаєте як, треба з чогось починати. Я ніколи себе не запускала, не пам'ятаю, щоб в мене було там до 100 кілограм. Я, ну, коли я вже бачу до 90 доходи, треба робити ноги. Добрий вечір. Добрий вже вечір, господи, вже скоро кабачки жарить.
У нас 3 часа.
У нас 15:00. Буду ж смажити у 17, це в Україні буде 19, заходьте в прямий ефір. Якщо виживу, звісно. Скільки ми вже тут сидимо, скажи мені? У 2 часа їсти почала, час.
Да. Це небагато.
Та нічого собі раком попизді.
Так сядь.
Надо мені барну стулку купити. От надо заказати. На Амазоні чи де там. О, точно, я закажу собі стулку. І буду з утра й до вечора з вами. Мені ж скучно, я сама цілий день вдома. Я Настя піде кожен день на роботу, я буду з вами. Зайду і так буду з вами балакати, щось робити, будем... Мене будете обсирати, я вас. Баби це вміють.
Чи ти така ж баби?
Скільки? То, що я, ну, женщини, як перейшов, як переплів, як переповз.
Женщина.
І коли людям розказуєш правду, це я за Інстаграм, коли пояснюєш, що, ну, пояснюєш ситуацію, все одно не вірять, тому краще не пояснювати, а казати, соглашатися з тим, що люди думають. Отак. А то одні вони донатять, а мені. Да, я до Альони на марафон, да-да-да. Там уже багато в Телеграмі приєдналося. Херсон, привіт, як ви там? Ой, говорить, буду. Де мені той найс, пожалуйста. Оці жари прям все болить.
Привіт, Дніпро.
Привіт, Дніпро. Обезболююче, найс. Ой. Надо в неділю зайти купити вітамін.
Да.
Пройшов і знову під'їдаю. Та так же само. Надо постійно бути на марафоні.
На старті.
Я знаєте як? От єдине, що на мене діє, це бажання. Я загадую таке бажання, що, не дай Бог, мені його нарушить. Ну, от таке дійсно дуже серйозне. І тоді я тримаюсь. Я такі пости тримала. От мене це стримує, що я просто не маю права на це. От і зараз я так вирішила, і я повинна втриматися. Ну, там же такі смачненькі блюда вальоні, і на 2 дні наготовиш, наоборот.
Навпаки.
Навпаки, наоборот, яка різниця, як краще. Наготовив на 2 дня і все, і їж. Дітям, сорі. Наскільки ви схудли? Цей раз весною я худла з 84 кілограм до 73 і успішно вже набрала 79. 73 в мене було, зараз 79, а худла з 84. А ту весну, починаючи з лютого місяця, в мене було почти 90 і я скинула до 73 кілограм. Мені дуже, я да, була, всі мені, я поїхала в село, мені кажуть: "Боже, тобі так негарно, ти так постаріла, як похудала". Я думаю, мені пофіг, що ви думаєте, мені комфортно, мене. І ви в неї в ленті, на ваших прямих ефірів не бачила. Де не бачили? В Інстаграм по вівторкам я роблю прямі ефіри. А то, що їсти почала все, того й пішов плюс. Ось трошки, ось солоденьке, ось відпочинок. А як? А на відпочинку за все заплачено, треба їсти. Поэтому мороженко. Гевчук на марафоні. Скільки теж за рік 50 кілограм. Ви цілий рік були на марафоні, це у вас сила волі, я просто перед вами преклоняюсь. 50 кілограм — це багато. Мені скільки не треба. Мені оце зараз 7. Я більш не хочу. 73. До 70. Тоді ж я, ну, уявляєте, все обвисне. Це ж буде жахіття. Ні. Хоча як я була вдома, перший раз бачу вас в Тіктоці, це ви дуже приємна жінка. Дякую, я оце тільки недавно почала цю діяльність прямих ефірів, бо я в ньому нічого не розуміла.
Я коли була оце осінню в селі, ту осінь, то мені я набрала, в мене було 80 кілограм. На весну схудла, на осінь набрала. Ну, як ото, знаєте, на зиму утіпляю жиром. То мені сказали, що 80 ти лучше виглядаєш. А коли я приїхала 73, ну я дивлюсь по історіях, по архівних, і правда, я там була страшна. Там була, звісно, причина, тому що воно в мене і ментальне здоров'я покачнулось. Я їздила землю продавати. Коротше. Голова болить. Голова болить.
Це приложили.
Та треба в горло приложити, щоб голова перестала. Такі діла. Боня дума, Лена з ким страндить, а зі мною не балака. Мені не уділяв внимання. Добрий вечір. Там у нас уже так. Що як правильно по-англійськи? Що це в нас? Не вечір, не день таке.
3 часа.
Ланч, 15:00.